Ольга Житомирянка отримує субсидію від початку опалювального сезону. У тому році мені 5 числа завжди приходила. А це ще я не дивилася, треба подивитися на карточки. Тільки що мала, що то за субсидія. У тому місяць отримала Тут 300 гривень. Я у Приватбанки отримую пенсію і там одразу знімають. Мене з карточки знімають, оці всі комуналки, а я вже остатки забираю. Один мільярд 600 мільйонів гривень виплатили субсидії мешканцям Житомирщини у 2023 році, каже Світлана Антонюк, заступниця начальника головного управління пенсійного фонду України. За результатами розгляду звернень громадян призначено близько 20 тисяч пільг на оплату житлово-комунальних послуг, та майже прийнято рішень більше 100 тисяч щодо призначення житлових субсидій на виплату житлових субсидій та пільг упродовж року. У нас спрямовано майже 1,6 мільярда гривень. Неля Поліщук, начальниця відділу обслуговувань громадян Богунського району в Житомирі, каже, що заборгованості з виплат немає. У нарахуванні субсидій не відбулося ніяких змін абсолютно. Був масовий перерахунок для тих, хто мав право, то всім виплачується або по заявам, наприклад, якщо це не зміну у законодавстві, не до щодо порядку виплати субсидій ніяких змін не було. Субсидії і пільги виплачуються згідно затвердженого графіку, затримки з виплати субсидій, або пільг немає. Є люди, які не отримали на це є якісь причини. Наприклад, якщо там є в складі домосподарства особи, які зареєстровані і не проживають, для цього потрібно, щоб була подана відповідна заява. А по іншим випадкам все виплачується вчасно. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.